Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swimming Universe. Плавання на Олімпійських іграх завершилось, і сьогодні я хочу поговорити про виступ нашої збірної на цих Олімпійських іграх, підбити невеличкий підсумок. Я хочу поділитися з вами своїми думками з приводу того, що могло піти не так, що вплинуло на результат, що можна було зробити інакше та що може допомогти в майбутньому. Одразу скажу, це лише мої думки, я не хочу нав'язувати їх нікому, я не претендую на звання експерта, я просто людина, яка любить плавання, яка трохи розуміється на плаванні і яка любить говорити про плавання. Але для тих людей, хто мене не знає і хто буде дивитися це відео, я розповім вам трохи про себе, щоб у вас не було уявлення, що перед вами якийсь диванний експерт. Зовсім трохи. Мене звати Антон Гончаров, я маю звання майстра спорту України з плавання та майстра спорту України міжнародного класу з підводного плавання. Усе своє життя я мав відношення до плавання, спочатку як спортсмен, потім як тренер. Я був членом збірної команди України та представляв нашу країну на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи та всесвітніх універсіадах. Був багаторазовим чемпіоном України, ставав срібним призером Кубку світу. Та у 2017 році я здобув звання чемпіона світу та тричі бронзового призеру чемпіонату світу в категорії Мастерс. У 2016 році я розпочав тренерську діяльність. У мене є диплом бакалавру з олімпійського та професійного спорту зі спеціалізацією плавання. Окрім цього, у мене є сертифікат Американської асоціації тренерів з плавання 5 рівня та Австралійської асоціації тренерів з плавання бронзова категорія. Але досить про мене, давайте повернемось до головної теми цього відео. Це відео буде поділене на декілька частин, і я хочу поговорити окремо про кожну з них. Тож, поїхали! Ця частина відео дуже спірна, тому що тут немає правильної відповіді на неї. Проте все одно про це треба поговорити. Четверо з п'яти наших олімпійців виступали цього року на чемпіонаті Європи в Белграді, буквально за місяць до Олімпійських ігор. Троє з цих чотирьох проплили на чемпіонаті Європи краще, ніж на Олімпійських іграх. Олександр Желтяков встановив там рекорд України та став чемпіоном Європи. Ніка Шарафутдінова показала свої найкращі секунди, які дозволили їй потім виступати на Олімпійських іграх. Я ні в якому разі не звинувачую наших спортсменів, тому що практика стартів і відповідальних стартів за місяць до Олімпійських ігор є дуже розповсюдженою. Ті самі австралійці та американці, вони завжди ставлять відбіркові змагання за місяць до Олімпійських ігор. Тому усі спортсмени підходять на піку своєї форми саме до відбіркових змагань, але потім вони проводять роботу, яка дозволяє їм також дуже добре виступати на Олімпійських іграх. Проте у випадку з нашими спортсменами їм, на жаль, не вдалося отримати цю форму. Тому, на мою думку, якщо наші спортсмени планують і в подальшому робити це, їм треба робити це трохи інакше.
Ще один момент, який, на мою думку, наші спортсмени мають навчитись робити краще. Усім нам відомо про біоритми і про те, що ввечері виступати набагато краще, результати значно вищі і пливеться дуже легко. Але наші спортсмени ще не на тому рівні, коли вони можуть дозволити собі зранку пливти на найвищих швидкостях. Наш Михайло Романчук на Олімпійських іграх Токіо встановив рекорд України на 800 метрів вільним стилем у ранковій частині програми задля потрапляння до фіналу. Невелика порада від мене, те, що допомагало мені, коли я плавав у такому випадку. Прокинутись хвилин на 30 раніше, прийняти холодний душ, не дуже важкий сніданок та дуже хороша розминка перед стартом. Усе дуже банально, але насправді це може трохи допомогти. Тому що до моменту, коли наші спортсмени зможуть без проблем потрапляти до фіналу, їм треба показувати свої найкращі результати зранку. На мою думку, це зараз одна з найголовніших проблем у нашому спорті, а також одна з найголовніших причин нашого незадовільного виступу на цих Олімпійських іграх. В українському спорті неймовірно мало уваги приділяється цьому питанню, і, на мою думку, це велике упущення. У професійному спорті дуже багато атлетів, які працюють з психологами для покращення свого психологічного стану та психологічної підготовки. Не треба далеко ходити, наш олімпійський чемпіон та дворазовий абсолютний чемпіон світу з боксу Олександр Усик постійно працює з психологом у період своєї підготовки. Більшість професійних футбольних клубів також використовують психологів для роботи зі своїми спортсменами. Зараз я приведу вам інший приклад в проблемах психологічної підготовки. Американська спинистка Реган Сміт на олімпійському відборі в Сполучених Штатах трохи більше ніж за місяць до Олімпійських ігор встановлює світовий рекорд на дистанції 100 метрів на спині. Після цього рекорду світу дуже багато тренерів та оглядачів спорту ставили Реган на першу позицію на Олімпійських іграх. Вони прогнозували, що вона виграє і, можливо, навіть встановить ще один рекорд світу. Проте на Олімпійських іграх у фіналі вона програла свій заплив Кайлі Маккіон та посіла другу позицію. До речі, вона дуже часто і майже завжди програвала Кайлі на усіх великих стартах. Результат, який Реган показала у фіналі, був більше ніж на пів секунди повільніший за її рекорд світу. Але в останній день змагань в комбінованій естафеті Реган плила на спині першим етапом. І час, з яким вона проплила, був на 5 сотих кращий за результат Кайлі у фіналі на 100 метрів на спині. Чи змінилося щось за тиждень, поки вона перебувала там? Я дуже сумніваюсь, тому, на мою думку, основною причиною її поразки на 100-метрівці була невдала психологічна підготовка. Вона просто не була готова морально. Але повертаючись до нашої збірної, на жаль, в нашій команді це ніколи не було пріоритетом. І ніхто, окрім власних тренерів, не працював у цьому плані зі спортсменами. Але тренери не всемогутні, і вони не можуть знати абсолютно все. А тиск, який звалюється на спортсменів, на їх плечі під час Олімпійських ігор, просто неймовірний. І більшість спортсменів не знають, що з цим робити і як себе поводити у цій ситуації. Тому, на мою думку, Це один з тих моментів, який необхідно пропрацьовувати з професіоналом. Інший момент, який також відноситься до цієї теми, це психологічне здоров'я спортсменів. Ще один момент, якому не приділяється уваги взагалі в нашому спорті. Абсолютно ніхто не застрахований від професійного вигорання. Навіть найкращі спортсмени світу, такі як Кейлеб Дресел, Адам Піті, Кріштоф Мілак, один за одним після чемпіонату світу 2022 року повідомили про те, що вони беруть паузу в своїй спортивній кар'єрі. Дресел та Піті казали, що вони не отримують задоволення від спорту так, як це було раніше. Вони обидва розпочали роботу з психологами та пройшли дуже довгий шлях для свого відновлення. Спорт вищих досягнень – це рутина, це робота, яку ти виконуєш знову і знов безкінечну кількість разів. І витримати цю роботу як у фізичному плані, так і у психологічному просто неймовірно важко. Тому задля того, щоб момент, коли хочеться усе кинути і післати під три чорти, не настав, треба працювати над своїм психологічним здоров'ям також. У кінці, підводячи підсумки, я хочу сказати, що, звісно, виступ нашої збірної не можна назвати найкращим на цій олімпіаді. Нашій команді є над чим працювати, є за рахунок чого покращувати свої результати. Я хочу побажати успіху кожному з нашої команди, і найголовніше – це не стояти на місці та продовжувати рухатись вперед. Ну а всім любителям плавання, вболівайте за нашу збірну, підтримуйте наших спортсменів. Всього найкращого. Побачимось!